Завтра для мене і так буде дуже стресовий день, тому. Яке це умилення! На памперси. Ми вже троєчкою користуємося. Да. Який тут стильний мальчик лежить.
Ти мій рекорд побив.
У нас сьогодні такий лінивий день, що це просто. Я спекла тут кекси, мука грубого помола, протеїн, яйце, банан, какао і шоколад. Ну, такий, в общем, спеціальні такі краплиночки. Вау! Трішечки цукру там ще є і ванільний цукор. Вау! У мене такий ось обід. Боже, як оце після тих 3 днів відходити, я взагалі не знаю. Жахливо. Вау! Дивіться, починає все щупати. Починає. Це перший раз, коли він, я йому показую, і він хоче брати або щось такого. Дивіться, пустушку свою взяв і щупає. Да? І щупає, і щупає, ой-ой-ой. Сина, я в шоці. Скоро почне іграшками гратись, бо був якийсь коментар, що, типу, вона його привчила до рук і взагалі іграшок йому не дає нічого. Люди, дитині ще 3 місяців немає. В нього тільки оце така штука якась починається зараз проявлятися, що я йому показую, а в нього цікавість, і він хоче то брати. Сину. І давай, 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 давай. Ось, ось, ось. Ось тут бери. <laughs> Не попадає, да, сину? Не попадаєш? На, ось вона. Там просто телек, і він туди пялиться. Яке це умилення. Клас, да? Що мама дала? Вау. Вау, да? О, яка іграшка. Яку іграшку мама дала? Вау. Давай мама її ще пропаре. Буде взагалі ідеально. <laughs> Я в шоці. От нарешті цей момент, коли йому потрошку-потрошку стає цікаво гратися, іграшки оці всі зараз будуть все в роті, да, сину? Я взагалі який ти. А я сьогодні йому, ну я ж вам показувала, пустушку так дала, і він почав її щупати і гратися нею. Я думаю, а ну дам такі якісь іграшки, може вже буде брати.
А сьогодні у нас сьоме число. Через тиждень 3 місяці дитині. Нам прийшла зарплата, не звертайте уваги, це я водою облялася. <laughs> І ми були в Бідронці на невеликих закупах, типа нам нічого не треба. Нарешті ми купили оцей папір, він коштує 30 злотих, тут 50 штук. Потім була акція в Бідронці на памперси. Ми вже троєчкою користуємося, да. Була друга пачка 5 злотих коштувала.
Ну добре, хорошо.
Потім. Що, треба виходити вже?
Ну, пару минут буду виходити.
Добре. Потім Коля тут купив отакої негазованої води. Три додому і скільки ти собі береш?
Я одну собі і дві додому. Бо я ще купив чай, хай буде на всякий случай.
Ага, окей. Окей, чай такий Коля взяв. Будеш в цьому рюкзаку чи ні?
Ні-ні, я в той собі постирав, буде мені той для їжі на рибу.
Окей. Цибуля була по 2,50 за кілограм. Філе куряче було за кілограм 16 злотих.
Ау.
Потім двохлітрової води не було, прикиньте. Капець. Завтра Коля їде на рибу, тому купив булки. Купили арахісову пасту. О, вона пластмасова, я думала стекляну. Помідори. Це теж на рибу Колі. Потім. Це тобі на рибу?
Ні.
Просто взяв?
Ну.
О, прикольно. Творожна помазка.
Що ти мішний постійно берем?
Не знаю, але я не знаю, чому він любить. Чеснок, ой, соус чесночний, це Коля на рибу взяв. Потім знову була паприка по акції, купила паприки. Не знаю, що з нею зроблю. Така обкляпана. <laughs> Маслянка. Коля, я купила маслянку. Знаєш, що таке?
Є.
Два лимончика. Творог. Ще одна вода. Потім на ранок мені булочка така з соняхами.
Все, філізок.
Таку шоколадку чорну взяли із малиною.
Все, тут мені філізочки.
Булгур.
Три сира була по акції. Коли купляєш три, напевно, 6 злотих одна пачка. Ковбаса. Я не знаю, чи ми її будемо відкривати, але так як спойлер, на наступних вихідних до нас гості приїжджають, купили, ну там омлети робити чи там щось такого. Ватні диски, сосиски на рибу коню, приправа курка, копчена паприка, солодка паприка, булгур знову ж таки, тортіла, ці лаваші, потім такий протеїновий пудінг, два батончика таких було, я один з'їла. І два фарша, теж було по акції 1 плюс 1, один по 5,30 або 5,40, щось такого. Свинячо яловичий, в общем, говяжий і свинини. <laughs> Ну все, і ці закупи нам вийшли 280, да?
Да.
280 злотих. Вроді й недорого, але, блін, ну дорого.
Чекай, братан. Я тут туди запхав. Все. Пішов. Щось хочеш побажати мені? Може, я зловлю?
Да, тобі такої самої рибки великої.
Ну, дякую.
Клас. Бери. Бери. На, бери. О, почти. Почти вловив. Мавпа і зебра. Да? Класно, да, іграшка шурудяща? Ой, яка іграшка. Клас! Клас! Білочку за хвоста узяв.
Ого. Клас. Ні, не заходить тобі. Ти ж граєшся. Вчимося грати іграшками.
Ліна нас снимає, я йду підсака візьму.
Але лящ. Є, що? Я такого не бачив.
Що гониш?
Це що таке? Я такого ще не бачив.
А що це таке?
Лящ.
Лящ? Я думала, ти прикалуєшся.
Опусти на Коля, опусти там, Ліна.
Я пустила.
А, думаю, що я опусти.
Да ладно. Це не лящ. То берем на тарань.
Лящ взяв. На,
Давай я заберу підсаку.
О боже.
на коноплю.
Ні, ну лящ слизький.
Лящ взяв на коноплю.
Блін, точно лящ.
Полосни Колю воду
Зараз.
О.
Чи потім?
Я перший раз такого.
Добре, закинеш потім.
А ну зваж, скільки цього ляща.
Ух ти. Та подожди, дивись, який лящ. Я такого ще не бачив.
Ти що прикалуєшся?
Зважив. Тут може більше, ніж 2 кіла. 2 кіла. Кабан. Все.
Порвав. Там не включиться. Порвав. Не знаю що, але щось порвав. Бо чіпився, треба було ще почекати або зразу.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ой, погода кошмар. Хоча передавали погоду хорошу. Хорошої погоди нема. Ми зробили одну стірку. Якийсь настрій у мене такий, як погода.
Ай. Сину треба увага. Тато наш на рибалці. Один день він захотів на рибалку у відпустці. Ну і, собственно говоря, він має цей один день. Мама мусить сидіти з дитиною. Це дуже тяжко, ні, синуха? Тобі то, звісно, що тяжко. Йому то тільки якби граття. Ой, а мама дуріє. Сьогодні якийсь такий тяжкий день. Погода така, малося би бути сонячно, тепло, хорошо. Погоди такої немає. Угу. Сьогодні мається ще прийти посилка. Вчора я замовляла ту посилку, напортачила. Вказала не свій номер телефона. Ну, одну цифру перепутала. Або випадково нажала, можливо, не 5, а 2, да, теж можливо. Ну, в общем. Ще й дзвонила цілий, цілий ранок на InPost, ну, на кур'єрську службу. Вони не можуть виправити номер телефона. Дізналася номер кур'єра. Подзвонила, з кур'єром говорю. Кур'єр каже, у мене тільки просто адреса наша, без номера квартири. І він би по-любому дзвонив би на той номер телефона, який в доставці вказаний, і ніхто би там не відбирав або щось такого. Ну, в общем, посилка би загубилася. Добре, що я це зробила. Так що принесе кур'єр посилку, надіюся, тому що завтра нам їхати в далеку дорогу. І це теж проблем. І це теж проблем. Чому? <laughs> Тому що це хвилююче. Тому що завтра мені потрібно буде їхати із дитиною, з Колею в одну сторону 3 години. І потім тудим-сюдим. Ні, не буду я вам розповідати, бо це, напевно, ж буде в цьому влозі. Хіба да? Я така замучена, настрою у мене знімати сьогодні взагалі нема. Можливо, щось, звісно, зміниться. <laughs> Але. Баражуля, хто ікає? Хто ікає? Хто ікає? Так, гладіолуси. Трішечки внизу, бачите, починають здихати. Треба їх пообрізати. Рози, я не знаю, або були переморожені, або що. Теж уже відходять, на жаль. На жаль, на превеликий жаль. Прости, я умираю. Взагалі б нам би було б в ідеалі класно би поїхати заправитися, Стьопа. Ти чув чи не чув? Щоби завтра зранку на це не тратити свій час. Ти чув чи ні? Нам заправиться треба поїхати.
Нема?
Ти мій рекорд побив. А на що взяла Юра?
Круасан.
Так. Ви це бачите? Практично гігієнічний зроблений. Вибачте за такі подробиці. Але син дивився пані Калину 10 хвилин, а я 10 хвилин робила ось це. <laughs> Хочу покрити таким голубеньким фокус. Алло. Хочу покрити голубеньким, і в мене така переливашка подібна є. Тому в надії, що я за цілий день це зроблю. Ну, час зараз. Мені ще треба, напевно, хвилин 20, щоб це покрити. Хая, не хочу, хая. Хтось каже, що татухи це огидно, да? І навіщо я їх робила? І що дитина буде в шоці? Дитина в захваті. <laughs> Я його ложу до себе на живіт, і він татухи дивиться. Так що от вам питання, навіщо тобі так багато татух? Щоб дитина залипала, дивіться. Він залипає на квітки. <laughs> Бам! Але він хоче їсти і спать. Але перед цим залипає на мої татухи. От вам і відповідь. Гав-гав-гав. У мене син грається цією штукою. Ну, як грається. Воськає її. Я переробила собі педикюр. Тут синій, тут синій. Не ідеально, але ліпше, чим було. Не ідеально, тому що син кричав. Мені треба було швидко все робити. Але переробила і то хорошо. Гав-гав-гав. Гав-гав-гав. У мене скоро кукушка. Гав-гав-гав. <laughs> Гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав.
Куди?
Йдемо.
Ти більше взяв?
Ну, але тобі цей давав трохи більше житті, ніж мене.
Вони ці є з лускою крепші.
Диви, який кабан. Диви, як пішов гарненько.
Помаленьку пішов.
Що там?
Ждем наступного.
Согласен.
Але була покльовка на двох.
Монтую цей влог, і знаєте що? Хотіла би сюди у влог вставити ще фоточку одну Артема, Марини і Андрія сина. Бо коли хлопці їздили на рибалку за Ольштин, я не знаю, кудись там на ставок на платний, платили за скільки одну вудочку? 40 злотих? 40 злотих за одну вудочку. За дві? За дві удочки 40 злотих. Артем тим часом ловив тут у нас на безкоштовному ставочку круглому в центрі города і спіймав сома. В общем, далі я вам вставлю сюди це все. Думаю, йому буде цікаво подивитися у влозі свою фотку. Вау! Вау! Ну да, і цю всю рибу із цього безплатного ставочка можна забирати додому. То одного разу теж Артем там ляща приніс більше кілограма, і цього разу приніс сом і лящ теж більше кілограму. Тому що, Тьома, ну ти молодець. Я кажу, Колі, то вам треба туди на безплатний ходити і ловити там сомів. А не знаєш, на що він уловив? На українське щось чи ні? Не знаєш? Не знаю, на які бойли Тьома вловив там. Так, Тьома, а ну напиши в коментарях, на які бойли вловив. <laughs> На в'ялену грушу чи може на веселку, але веселки в нього тоді не було, то думаю, що не на веселку. Який тут стильний мальчик лежить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да? Ми їдемо машину заправити. Ти вдома, баді. Я це зробила. Фух. Я з'їздила заправитися. Я заправляюся на заправці на іншому кінці міста. Там, де Коля працює. Думаю, що багатьом це ні про що не скаже, але суть не в тому, що я їздила сама з дитиною <laughs> туди. Ну, Коля мені казав, що Ксюх, успокойся, завтра будемо їхати перед поїздкою, заїдемо, заправимося. Але завтра для мене і так буде дуже стресовий день, тому що в одну сторону їхати 3 години. Ну, типу, їхати за кермом я не стресую. Якби що, я думаю, що дуже багато із вас дивляться <laughs> мене і бачили, що я їздила і по 8 годин за кермом. Тобто, ну, це для мене не проблема. Але проблема те, що ми їдемо з дитиною.
І, наприклад, якщо малий буде кричати десь на автобані чи щось такого, то я дуже нервуюся, бо я розумію, що Коля батько, чу-чу-чу, ча-ча-ча, але все рівно дитині маму ніхто не замінить. <laughs> От, і оце, звісно, мінус, що в Колі нема посвідчення водія. Так би він їхав, і я спокійною душою би собі, якби даже щось, чи-чи-чи-ча-ча-ча, на свій ризик і страх, на всякий крайняк я би могла цицю витягнути і на ходу його накормити, і він би далі їхав. <sighs> Ну нічого, подивимося, буде стресовий день, але треба нам його пережити, тому що нам потрібно вчитися. Вчитися їздити. Тепер я йду в Бідронку, тому що я хочу купити для Сари квітку. Я думаю, по назві ви і так зрозуміли, що ми їдемо на один рік Максимки, хоча у нього було 4 числа день народження. Ми їдемо завтра до нього на день народження, їдемо одним днем. Баді залишається вдома, Коля з ним погуляє, і Баді буде сидіти вдома, тому що ми десь будемо виїжджати, я думаю, в 8 плюс-мінус. І будемо туди їхати 3 години, потім там туди-сюди пострижемо Максимку, рочок отбудемо і, в принципі, повернемося додому. Я планую десь 8-9 бути вдома. А як воно буде насправді, як воно вийде у нас чи не вийде так. Дивіться або далі, або в наступному влозі, тому що сьогодні Коля на рибалці, і він там щось із рибалки знімав. Можливо, я зроблю окремий влог, а вже завтрашній день, чисто завтрашній день, не знаю ще. Не знаю, чи нашкребеться за сьогоднішній день щось там. Щось там, да? Ну, в прямому смислі, то на годовщину я купила тобі. На другу.
Ага. Тобто нам, але мені, типа, подарок, да?
Да.
Ну-ка я же.
Тобі, тобі.
Ну, спасибо.
Недорого. Бо купила дві.
А.
Одну на подарок. Іди, я зніму так, що тебе не буде видно. Труси твої. <laughs>
Ну, добре. Ти вже там все підписала, вернула?
Ні.
А де у нас таке? Не кояж.
Кого? Ні, то наоборот, це наша, а там в машині.
А.
І он подарок. Надо запакувати.
Що таке влізло?
З вас вподобайка і коментар. І я дякую за перегляд вам від себе. І надіюся, що такий формат вам сподобався, бо я люблю такий формат. Мені би взагалі хотілося, щоб такі фрагменти Коля частіше робив і вставляли ми. Бо Ігор, кум наш, він має взагалі камеру. І взагалі він постійно дуже багато всього знімає. Я йому кажу: роби, роби влоги, роби собі на згадку. І, ну, взагалі класно, я впевнена, ви на GoPro там теж знімали, так? Да? Я впевнена, що у нього з рибалки цієї там купа матеріалу, і він знову нічого такого собі не зробить із нього. От тому хоч буде тут їм класно на згадку, може колись там зайти і подивитися. І напишіть вообще в коментарях, як вам такий формат. Вообще, підтримайте мого чоловіка. Хай знімає частіше, будуть у нас разнообразні влоги. Так що він у мене потрошечку захоплює мій канал. Монетизація пішла. <laughs> Все, до зустрічі в наступному влозі. Він буде цікавий.